Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Отримали 454-го Ловола. Ось вже прийшли в синьому кольорі. Раніше були в червоному кольорі 454. Зараз вони в синьому кольорі. Ось такий тракторець в гарному стані. Так, кабінка у нас закрита ще з такою. Зараз йдемо ззаді, подивимося. Ось навісочка така. От. Окремий гідробачок. Такий. Кабіна краща. На мою думку, краща, ніж 504, тому що вставки, ось форточки бокові відкриваються і двері не дуті. Ця кабіна краща. Ось якщо зрівняти з 504 Ловолом і 454, то 454 по кабіні він набагато цікавіший. От. Отакий тракторець 454, також з крилами, також 2 НШ, противаги, 65 <clears throat> бак. Ось такий тракторець є в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарську техніку та сільськогосподарське обладнання. Дякую.